Всім привіт! З вами канал SV Glass. Сьогодні на об'єкті у нас є три зеркала і шторка в ванну. Ось зеркало, звісно, одне 2,85. Ми еле притягнули сюди на 23 поверх, уявіть собі. Друзі, 23 поверх, зеркало 2,85 на 750. І благо, що в мене були уголки бумажні, ми це все зв'язали скотчем, тому що коли піднімали по сходам, а ще сходи нам повезло, що трошки були такі широкі, що ну, поки підняли це зеркало, то працювати вже не хотіли. <laughs> Друзі. Ну, ось таке зеркало ми вже одне приклеїли. Ось тут МДФ панелі. Загнали його в нішу, туди в пазик. Ось. Тут потім меблярі доточать. Ось таке зеркало, еле ми його підняли на 23 поверх. Ну, досить непогано виглядає. По бокам у нас будуть дерев'яні панелі. Ось. І зеркало на всю стіну. Тут у нас також буде зараз зеркала. Вже Льоня прораб, він наклеїв сюди МДФ панелі товщиною 16 мм. Зараз ще їх прикрутить, і ми на них прямо наклеїмо зеркала. Також повинно бути досить непогано. Ось. Ну а Саньок у нас настоящий скляр. Він займається, тільки вже тікає з голим торсом. А він займається чисто скло. Вже встановив таку душову шторку на ванні. Досить також непогано сюди вона вписалася. Ось така ми маємо таку шторку. Кут я обрізав по 15 від кута і такий радіус зробив. Ось. Досить непоганий, друзі, варіант, тому що в нас є душова майже кабіна неповноцінна і є у нас ще і ванна. Ось. Беріть собі на увагу. Ну, а ми зараз ще поклеїмо два дзеркала і покажемо вам, як це ще буде виглядати це зеркалами. Ну, ось так от, друзі, такий дизайнчик. Ось. Зеркала. Там будуть вирізані підрозетники, вірніше розетки. Ось, от такі от. Дуже непогано, стильно. Ну, тут, звісно, зараз скотч, всієї красоти не побачиш, але ну, можете собі в уяві бачити, як воно вже виглядає. Такі зараз роблять ремонти світлесенькі. У нас тут підсвіточка така, підсвітка. Такі меблі. Досить дуже світла кімната. І вся квартира в білих тонах така. Ось.
Що, друзі, з вас підписочка, а ми поїхали далі. Дякуємо за перегляди, хто нас буде дивитися. Підписуйтесь, це для вас не тяжко, а нам це допоможе. Ось. А ми будемо старатися щось вам показувати цікаві наші роботи.